Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я розкажу про перші кроки, які необхідно зробити після того, як ви прилетіли в Канаду по програмі CUAET. Я склала список чітко по пунктах, але перш ніж ми до нього перейдемо, хочу нагадати вам підписуватися на мій телеграм-канал Canada for UA, де я публікую усі новини, де можна поспілкуватися з однодумцями, з тими, хто теж виїжджає в Канаду та США, тому приєднуйтесь до телеграм. Отже, почну я навіть з того, що треба зробити до вильоту. Якщо ви досі в Україні, то можете замовити довідку, яка підтверджує ваш досвід водіння. Це для того, щоб потім при зміні водійського посвідчення на канадійське вам цей досвід зарахувався, тому що без цієї довідки ви будете як з нуля, можна сказати, і відповідно там страхування на машину буде дорожче і так далі. І ще один такий лайфхак – це зробити виписку дитячої вакцинації і для себе, і для ваших дітей, для дітей, для того, щоб потім їх без перешкод прийняли в канадську школу. Ну, хіба що, можливо, доведеться доставити якісь там чисто канадські вакцини. Але якщо у вас буде на руках виписка з перекладом на англійську, це значно спростить процедуру. Для дорослих таку виписку можна також зробити, маючи дитячу картку вашу у сімейного лікаря. Вони оформлюють спеціальний такий лист А4, де вписують всю вакцинацію, яка у вас була, і це може знадобитися, коли ви будете подаватися вже на постійне резидентство, як в Канаді, так і в США на грін-карту, і щоб потім не намагатися якось там передати з України від сімейного лікаря, зв'язуватись, поки ви ще на місці. Якщо у вас є можливість зробити ці довідки, то бажано все ж зробити. Також це не стосується Канади, а загалом всіх перельотів, але про всяк випадок нагадую, що вам потрібно буде зробити онлайн чек-ін, тобто зареєструватися на ваш рейс перед ним. Зазвичай реєстрація теж відкривається десь за 72 години або 48 годин і закінчується за 2 години до, або за півтори до відльоту. Це, звісно, сильно залежить від авіалінії, іноді можна чек-ін пройти прямо в аеропорту, але якщо у вас, переліт по Європі, скажімо, перший, так, якщо ви з пересадкою летите, буде якимось лоукостом, то там дуже суворі правила щодо цього чекіну, які <laughs> колись я просто забула, у мене вилетіло зареєструватися на рейс, і я згадала про це, коли вже закінчився онлайн-чекін, і мені довелось за реєстрацію прямо в аеропорту заплатити дорожче, ніж коштував сам квиток. Обов'язково перевіряйте, скільки вантажу дозволено у вашому квитку. Зазвичай це 23 кілограми вантажу, тобто той, який їде окремо, плюс іще 8, іноді 10 кілограм валіза ручної покладі, плюс можна взяти ще рюкзак. І, до речі, у дітей від 2 років вже свій квиток повний, і їм теж належить такий самий вантаж.
Вже в Канаді, в першому вашому аеропорту, вам дадуть дозвіл на роботу. Тобто у вас, скоріш за все, є вже попереднє схвалення дозволу на роботу, яке вам прийшло на імейл після візи вклейки, або іноді й до вклейки воно приходить, але це лише там попереднє схвалення. А вже офіційний документ, де буде зазначено CUAET, я покажу, як він виглядає, вам дадуть в аеропорту. Дітям замість дозволу на роботу дають схожого вигляду документ, називається він Visitor Record. Ці документи є головними документами, які засвідчують ваш офіційний статус в Канаді, статус працівника, по яких ви зможете не лише влаштуватись офіційно на роботу, а і зареєструвати ідентифікаційний номер канадський, SIN number, і відкрити банківський рахунок, і податися на страховку. Для всього цього потрібно мати дозвіл на роботу або Visitor Record. Тому обов'язково його отримайте в аеропорту. І, до речі, якщо у вас віза не CUAET, а ви отримали ще раніше канадську візу, ви все одно, будучи українцем з канадською візою, можете отримати дозвіл на роботу в аеропорту. Вам просто потрібно про нього попросити. І видається він в першому аеропорту, куди ви залетите. Якщо, до прикладу, ви прилетіли в Торонто, а потім летите, не знаю, в Калгарі, наприклад, тоді всю цю процедуру ви проходите в Торонто. Відповідно, закладіть собі більше часу на пересадку, щоб ви точно встигли оформити цей документ. А наступним кроком можна теж прямо в аеропорту це купити сім-карту. Канадський номер телефону вам так само потрібен буде, наприклад, для відкриття банківського рахунку, для пошуку житла вже постійного, для пошук роботи, записати його в резюме, щоб роботодавець легше з вами зв'язався. Тобто бажано якомога швидше придбати сім-карту. Зайдіть на сайти операторів зв'язку, їх не так багато в Канаді, і подивіться, де цікавіші пропозиції. Наступне – це отримати канадський ідентифікаційний номер. Він називається там SIN, Social Insurance Number. І це можна зробити у відділеннях Service Canada. Для того, щоб його отримати, потрібен паспорт, дозвіл на роботу та доказ адреси проживання. Що може виступати як цей доказ? Якщо ви, скажімо, орендували квартиру через Airbnb, то ви можете просто роздрукувати підтвердження вашого бронювання, де буде вказано ваше ім'я і, відповідно, адреса. Якщо ви живете у своїх друзів чи родичів, можна зробити такий собі договір оренди.
де вписати якусь там символічну абсолютну суму, і просто щоб підписався власник житла, і ви, і там також буде адреса. Ще один спосіб – це, скажімо, якщо ви відкрили вже рахунок в банку, то якщо ви туди покладете певну суму і візьмете виписку, то на цій виписці також буде вказане ваше ім'я і адреса. Тобто це будь-який офіційний документ, який підтверджує адресу вашого фактичного проживання. Якщо ви в готелі, ви на ресепшені також можете попросити такий документ. Податися на SIN number можна онлайн, і тоді вам призначать конкретний час та дату візиту до Service Canada. Це зручніше в плані того, що ви приходите на свій час і швидко все оформлюєте, але чекати цієї дати зазвичай буде довго. Тому інший варіант, яким частіше користуються, це просто без запису піти в Service Canada і відстояти живу чергу, і там через пару годин вам прямо на місці можуть його дати, це займе півдня ви витратите. Наступне, що вам потрібно зробити, це відкрити банківський рахунок в Канаді. Для чого він потрібен? По-перше, щоб якомога швидше почати будувати свою кредитну історію, користуючись кредитною карткою, яку ви відкриєте разом із дебетною карткою. Одне з моїх останніх відео якраз про те, що таке кредитний рейтинг, як користуватися кредитною карткою і так далі. Це було інтерв'ю з представницею Канадської кредитної спілки, тому подивіться його, щоб в цій темі краще розібратися. Ну, а друге, для чого потрібен канадський банківський рахунок, це для того, щоб податися на виплату федеральну у розмірі 3000 доларів на дорослого та 1500 на дитину. Це разова виплата, на яку можуть претендувати усі українці по CUAET, і для неї потрібно надати реквізити свого банківського рахунку. Деякі рахунки можна відкрити і без SIN номеру, але вони будуть обмежені, тобто це може бути дебетовий рахунок або checking називається в Канаді. Але для того, щоб отримати кредитну картку і почати будувати, знову ж таки, свою кредитну історію, треба мати SIN номер. Тому, щоб вам двічі не ходити в банк до того, як ви отримали SIN номер і після, простіше за півдня його отримати, і в цей же день можна піти в банк. В деяких банках для відкриття рахунку потрібно попередньо призначити візит. Наступне, що вам варто зробити, це податися на медичне страхування. Його роблять у локальних відділеннях Service Canada, це в провінційних, там Service Ontario, наприклад, Service BC, Service назва вашої провінції. І щоб знайти адресу, зайдіть на сайт провінції, там будуть перераховані усі адреси. Для того, щоб податися на медичну страховку, вам теж треба буде підтвердити адресу проживання. І спочатку вони видадуть тимчасовий документ, просто надрукований на А4, а вже пізніше на цю адресу прийде пластикова картка, Вже постійна ваша страховка. Наступний крок, ну, це не обов'язково робити прямо одразу по приїзду, але якщо ви хочете якомога швидше влаштуватися на роботу, то щоб зняти обмеження з вашого дозволу на роботу, потрібно протягом 90 днів пройти канадський медогляд в сертифікованих для цього центрах. Це, до речі, можна зробити і до приїзду в Канаду, але в Канаді є спеціальна знижка для українців, і це буде зазвичай дешевше коштувати. І можна швидше пройти, тому що в Канаді, ну, таких центрів більше, ніж в Європі. Там також потрібно призначити дату візиту і обов'язково візьміть підтвердження проходження медичного огляду. Такі роздруківки, де буде фотографія ваша. Я покажу, як це виглядає, тому що я вже стикалась з тим, коли, до прикладу, подаються з Канади на вклейку візи ті, хто залетіли по foilless, і там потрібно завантажити свій і дозвіл на роботу, і оце от підтвердження проходження медичного страхування. Наступне, я би радила вже шукати роботу. Про пошук роботи у мене теж було окреме відео. І якщо ви не шукаєте роботу тільки по спеціальності, а готові йти на таку survival job, тобто, ну, таку першу роботу, так, просто для того, щоб себе прогодувати, то, в принципі, її знайти не так важко. Вам в будь-якому разі потрібно написати резюме, і в тому відео я якраз розказувала, чим північноамериканського зразку резюме відрізняються від європейських, це треба теж врахувати. Але чому я поставила пошук роботи раніше, ніж пошук житла, наприклад? Тому що коли ви будете шукати постійне житло, скоріш за все, ваш орендодавець захоче підтвердження вашого фінансового стану, це або на банківському рахунку показати чималеньку суму, або, що краще, навіть дати довідку з роботи, де буде вказана ваша зарплатня, те, що робота ваша постійна, тобто, що ви зможете вчасно платити за житло, тому що у новоприбулих немає кредитного рейтингу, який також може перевіряти орендодавець. І якщо у вас немає грошей заплатити, скажімо, за оренду на рік наперед, то краще якомога швидше влаштуватися на роботу, щоб вже показати якийсь стабільний ваш дохід. Для пошуку житла є багато різних сайтів з орендою і, до речі, не бійтеся працювати з ріелторами. Це в Україні ріелтору платить орендар, а в Канаді ріелтора оплачує орендодавець. Тобто ріелтор вам просто допоможе знайти житло. Якщо у вас, до прикладу, немає ще автомобілю в Канаді, то зможе вас навіть повозити, показати житло, тому звертайтеся. У мене, до речі, також був ефір із ріелтором з Торонто, яка розказувала не тільки про особливості оренди в Торонто, а й, в принципі, по Канаді.
Не з усіма типами житла працюють ріелтори. Наприклад, якщо ви шукаєте бюджетні варіанти, і це там, ну, кімната в будинку або квартира в такому rental buildings, де всі квартири здаються в оренду, то там ви напряму зв'язуєтесь з менеджером, або ще можна, якщо без ріелтора, то пошукати на Facebook Marketplace. Там можна зв'язатися прямо через Facebook з орендодавцем, швидко домовитись про перегляд квартири, тому що через оці великі сайти з оголошеннями не завжди легко зв'язатися з орендодавцем. Тепер, коли ви вже знайшли житло, ви можете віддати дітей в школу. Садочки в Канаді приватні і платні, але школа вже починається з 4 років. Є, звісно, також приватні школи, але загальні public schools в Канаді теж гарного рівня. Є сайти, де показані рейтинги шкіл, і таким чином ви можете підбирати житло в районі школи з гарним рейтингом, тому що в Канаді, як і в Україні зараз, школа закріплюється за певним районом. Тобто, якщо ви живете в цьому районі, школа не може вас не прийняти. Тому спочатку селимось десь на постійно, потім вже віддаємо дитину в школу, яка прикріплена до цього району. Ще один етап, про який я раніше забула згадати, він такий опціональний, тому що не всюди воно є. Це подача на провінційну допомогу. Деякі провінції, окрім тієї федеральної виплати в 3000 доларів, також пропонують українцям щомісячні виплати. Вони вже не такі великі, але, до прикладу, в Британській Колумбії, я знаю, це близько 1000 доларів, по-моєму, впродовж півроку. Всі ці виплати потрібно дивитися на сайті конкретної провінції, куди ви плануєте виїжджати. І там також вказано, хто кваліфікується на ці виплати, і те, що на них потрібно подаватися вже після отієї федеральної виплати. І останнє, що я виділила у своєму списку, це заміна водійського посвідчення. Тут так само потрібно йти на сайт провінції і дивитися, які умови отримання водійського посвідчення в цій провінції, тому що деякі провінції такі, ну, менш популярні для новоприбулих, вони запровадили зміну автоматично, ну не автоматично, а без всяких іспитів українського посвідчення на канадійське, на провінційне посвідчення. Першою ввела такий обмін українських посвідчень Манітоба, по-моєму, за нею послідували там ще деякі провінції. Але одразу попереджаючи запитання, не можна в Канаді отримати посвідчення водійське, скажімо, в Манітобі, а жити в Британській Колумбії. Тому що все так само закріплене за провінціями. Коли ви переїжджаєте з однієї провінції в іншу, вам потрібно змінювати як знак номерний, так і водійське посвідчення. В залежності від провінції вам дається певний період, в який ви можете їздити по українським, ну, іноземним водійським посвідченням, це, ну, близько 2-3 місяців. Потім треба його все одно змінювати на канадське. Якщо у вашій провінції немає простого обміну українського водійського посвідчення на канадське, то вам доведеться здати іспит, окремо теорію, окремо практику. Причому навіть якщо у вас великий водійський стаж, все одно потрібно готуватися до практик, тому що в Канаді є такі свої нюанси, на що звертають увагу інструктори під час іспиту. Тому я раджу подивитися відео на YouTube, щоб знати оці всі деталі і контролювати себе, слідкувати, щоб ви чітко все зробили на своєму практичному іспиті. Якщо ви не здасте з першого разу, це не страшно, за там невелику плату ви можете здавати, поки не здасте. І маючи водійське посвідчення, ви зможете ним користуватись як ID-картою. В Канаді навіть літати з водійським посвідченням, а не паспортом. По Канаді я маю на увазі. Тому теж бажано його зробити якомога швидше, щоб ви вже закрили всі такі першочергові питання після приїзду в Канаду. Ну і вже наступний блок – це вже подумати про імміграційну вашу програму, по якій ви плануєте отримувати карту постійного резидента, порадитись з імміграційними юристами. Можете звертатися до мене, я вас направлю до тих, з ким я співпрацюю. Ну і насолоджуватись взагалі вашим життям в Канаді. Ще хотіла додати, що в Канаді є спеціальні агенції, які допомагають новоприбулим українцям і не тільки освоїтися в Україні. І вони допомагають якомога більш гладко пройти усі ці етапи, про які я розказала в цьому відео. Вони навіть допоможуть вам скласти резюме і, можливо, працевлаштуватись, підготувати до співбесіди. Зазвичай там також є безкоштовні мовні курси. Тому я лишу під відео посилання, де ви зможете знайти контакти цих організацій у вашій провінції та звернутися до них для того, щоб полегшити собі цей процес. На цьому я буду завершувати. Нагадую, що я пропоную повний супровід по програмі CUAET. Також ви можете записатися окремо на біометрію у Львові або відправити паспорт на вклейку візи з України, якщо не хочете виїжджати, бо поки що це лише за кордоном. Окрім Канади, я також займаюся Америкою, подачею на програму United for Ukraine, туристичну візу. І що зараз таке найгарячіше питання – це реєстрація у лотереї на грін-карту США, тому звертайтеся. І не забудьте підписатися на мій телеграм-канал для того, щоб тримати на пульсі <laughs> всі новини про Канаду та Сполучені Штати. З вами була я, Лілія Бойко. До зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!